Вогняний бог марранів. Побут і звичаї стрибунів. Еотлінг багато чого дізнався. Схожий на великого щура у своєму сірому вбранні, він шастав поблизу селищ, забирався в житла, підглядав, підслуховував. Лише одного разу він мало не вскочив у халепу. Його вхопив хлопчисько. Діти спостережливіші за дорослих. Але клоун так укусив його, що прискіплива дитина заскиглила від болю і випустила небезпечну здобич. Ось що дізнався Еотлінг. Плем'я стрибунів численне. У ньому кілька тисяч одних лише дорослих чоловіків. При цьому повідомленні Урфін схвально кивнув та подумав: із них вийде численна сильна армія. Країна стрибунів розташована в крутій долині, оточеній кільцем гір зі стрімкими схилами. Гори не пропускають у долину вітрів, і вдень там завжди тепло, проте ночі холодні. Жителі не споруджують будинків, для цього їм бракує вмінь. Вони живуть у солом'яних куренях і навіть під навісами. Вдягаються вони легко. Чоловіки носять довгі штани й безрукавки, жінки – короткі сукні. У базік, підданих феї Стелли, марани вимінюють одяг, сокири, ножі та лопати. В обмін вони віддають коштовні камені, які добувають у горах. Стрибуни невисокі на зріст, але кремезні. У них великі голови, довгі сильні руки з масивними кулаками, а м'язи ніг настільки розвинені, що дають змогу робити величезні стрибки. За це мешканці сусідніх країн і прозвали їх стрибунами. Але самим маранам це прізвисько не до вподоби. Править ними князь Торм. Напевно, це поважний старець із довгою сивою бородою, перебив Урфін розповідь клоуна. Ти помиляєшся, повелителю, заперечив Еотлінг. Уяви, вони зовсім не носять ані борід, ані вусів. Волосся на обличчі вони вважають вадою і позбавляються його дуже цікавим способом. У їхній країні є джерело, оточене їдкою коричневою грязюкою.
Коли у юнака марана починають рости вуса й борода, він вирушає до цього джерела і обмазує обличчя багном, а потім дає йому висохнути на сонці. Через кілька годин грязюка відпадає шматками і назавжди забирає з собою волосся. Того, хто зробив таку операцію, родичі зустрічають із піснями й танцями. І тільки тоді маран отримує громадянські права та може одружитися. Це справді дивно, зауважив Урфін. Еотлінг продовжував свою розлогу оповідь. У долині маранів часто густо бувають грози. Еотлінг пробув там лише 10 днів, і за цей час двічі була гроза. Грози в країні стрибунів жахливі. Блискавки миготять безперервно, грім гуркоче, відлунюючись від гірських схилів. Зливається в нескінченне громове гоготіння. Дощ ллє, як із відра. Блискавки часто б'ють у солом'яні курені маранів і підпалюють їх. Мешканці вискакують на двір і нажахано дивляться на бурхливе полум'я, навіть не намагаючись його загасити. Вогонь для маранів – грізне божество, яке їх карає. Вони йому поклоняються, але не наважуються користуватися вогнем у своєму скромному побуті. Та це ж справжній скарб, міркував Урфін. Ось де можна розвернутися. У центрі долини лежить величезне мілководне озеро, заросле очеретом. В очереті гніздиться сила-силенна качок. Коли з'являється молодняк, який ще погано вміє літати, марани влаштовують лови і б'ють каченят із пращі. Здобич вони засолюють і зберігають у природних льохах, холодних печерах, що йдуть у глиб гори. Кругом озера розкинулись родючі поля. Там стрибуни сіють пшеницю. Хліб вони не випікають, бо не вміють добувати вогонь. Пшеничні зерна розмелюють між жорнами і з борошна готують саламаху на холодній воді. «Вони мої!» – вигукнув Урфін. «Коли я навчу їх смажити качок і пекти хліб, вони підуть за мною хоч на край світу. У їхніх очах я буду великим чудотворцем». Попри таке мізерне харчування, марани дуже здорові і міцні люди. У них багато вільного часу, і вони присвячують його спорту, стрибкам, бігу, а надто кулачному бою.
Змагання з боксу у маранів – улюблене заняття. Нещадні удари, яких вони завдають одне одному, можуть збити з ніг бика, а бійцям хоч би що. Дуже цікаво у них відзначають переможця. Він має право підмальовувати свої синці темною глиною і виставляти їх про людське око як відзнаки. Переможений, навпаки, мусить приховувати удари та якнайшвидше їх загоювати. З боку переможеного негідно хизуватися каліцтвами, здобутими в бою. Марани – азартні вболівальники і закладаються на боксерів чи бігунів. Але грошей вони не знають і розплачуються власною свободою. Той, хто програв, протягом місяця, двох і більше, працює на щасливішого вболівальника. Будує йому новий курінь, обробляє поле, меле зерно, ловить і солить качок. Тих, хто потрапив на якийсь час у неволю, позначають особливим знаком, проводять на лобі їдким соком молочаю вертикальну смугу, яка довго тримається. Якщо термін рабства не вийшов, а смуга вицвіла, її поновлюють. Деякі бідолахи, що нерозважливо закладаються, не виходять із рабства протягом цілих років, і знак рабства надовго в'їдається їм у шкіру. Навіть похмурий Урфін розвеселився, слухаючи ці кумедні подробиці про побут стрибунів. Він дедалі більше переконувався, що йому легко буде підкорити собі цих простодушних йолопів. Закінчуючи свою розповідь, Еотлінг застеріг хазяїна. Марани – небезпечні люди, повелителю. Вони гарячковиті і швидкі на розправу. Тільки но кому-небудь здасться, що його обдурили чи скривдили, він мерщій зривається з кулаками і тут не щадить ані себе, ані ворога. Гаразд, мій вірний прислужнику, ти роздобув дуже цінні відомості. Я бачу, що з маранів вийдуть звитяжні воїни, але силою їх не візьмеш. Тут треба вдатися до хитрощів, і я вже знаю, як мені діяти. Урфін пішов на задній двір і взявся кип'ятити в казані воду, аби пофарбувати соком із коріння марени свій найкращий костюм у червоний колір. І з цього почалося готування до його ризикованої витівки. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.